7 листопада 2022 року гуманітарний вантаж із Черкаської єпархії був успішно доставлений у Святогірську лавру. Збір допомоги відбувся з благословіння митрополита Черкаського і Канівського Феодосія. Делегацію черкащан на чолі з вікарієм єпархії єпископом Корсунь-Шевченківським Антонієм гостинно зустрів намісник монастиря митрополит Святогірський Арсеній. Під час вечірньої трапези паломники з Черкас змогли поспілкуватися з намісником і братією обителі, висловити їм слова підтримки та отримати духовні настанови. Єпископ Антоній так поділився своїми враженнями від відвідування лаври. "Коли ми вранці збиралися в цю поїздку, у мене було відчуття, що ми веземо в лавру допомогу. Але в міру наближення до Святих Гір я почав розуміти, що насправді ми їдемо, щоб щось отримати від вас. Тут відчувається святість і величезне свято душі перебувати з вами. Заради цього подарунку від Божої Матері ми і приїхали сюди". Архієрей зазначив, що насельники лаври, перебуваючи в скорботах і поневіряннях, несуть тут справжній християнський подвиг. У слові відповіді митрополит Арсеній поділився думками про те, що лежить в основі християнського перенесення випробувань. "Нещодавно я прочитав дуже цікаві слова. Корабель не тоне від води, яка зовні його. Корабель тоне від тієї води, яка всередину нього потрапляє. Тому неважливо, що відбувається навколо нас. Головне, щоб ми зберегли те добро, що всередині нас», підсумував намісник лаври. Уранці 8 жовтня митрополитом Арсенієм і єпископом Антонієм у співслужінні братії було відслужено молебень за акафістом великомученику Димитрію, після чого братією була розвантажена привезена з Черкаської єпархії гуманітарна допомога загальною вагою близько 10 тонн. До вантажу увійшли продукти харчування – овочі, фрукти, вода, макарони, соняшникова олія та інше, а також 200 квадратних метрів мінеральної вати для утеплення фасадів будівель обителі. Для гостей із Черкас митрополит Арсеній провів екскурсію обителлю, розповів про її історію та видатних подвижників. Паломники змогли помолитися біля святинь монастиря, зокрема біля чудотворної Святогірської ікони Пресвятої Богородиці.
Збагатившись духовно після відвідин Святогірської лаври, прочани повернулися до Черкас, зберігаючи в душі молитовну пам'ять про благодать Святої Лаври і братію монастиря, яка гідно несе свій сповідницький хрест під час всенародного лихоліття.